Доброго дня, шановні колеги. Я перепрошую за терміновість засідання нашого комітету. У нас є пропозиція тільки одне питання підняти на порядок денний. Воно потребує розгляду через те, що завтра на порядку денному стоїть законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків, формування фонду захисних споруд цивільного захисту, створення класів та центрів безпеки 11345. Через ті зауваження, які надійшли терміново до цього законопроекту і необхідності їх врегулювати, є пропозиція його розглянути. Відповідно, шановні колеги, традиційно давайте оберемо секретаря нашого комітету, тобто нашого засідання. Я бачу, що Олена Володимирівна Криворучкіна на сталому зв'язку. Олена Володимирівна, для підрахунку голосів за можливості прошу вас прийняти участь, точніше, бути секретарем. Хто за те, щоб секретарем нашого засідання визначити Олену Володимирівну Криворучкіну?
Матусевич за.
Нестеренко за. Нестеренко за.
Лабунська за.
Шахов за.
9 осіб я бачу. Я просто пана Сергія Магеру не бачу.
Магера за, я казав, вибачаюсь.
А, вибачте, вибачте, все, тоді 10.
Кирилом Олександровичем 10.
Да.
Кирилом Олександровичем 10. І, шановні колеги, є пропозиція затвердити порядок денний тільки з одним питанням, яке я вже озвучив, щодо необхідності доопрацювання проекту закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків, формування фонду захисних споруд цивільного захисту, створення класів та центрів безпеки 11345 до другого читання. Хто за?
Матусевич за.
Нестеренко за.
Лабунська за.
Нестеренко за.
Олег Володимирович, Мандзій за.
Шахов за.
Дякую.
Шахов за.
10 осіб, 10 осіб за.
Дякую. Тож, шановні колеги, ще раз хотів би повторити. Є пропозиція в законопроектом в першому читанні вносилися зміни до пункту 4 частини 2 статті 23 Кодексу цивільного захисту України в частині надання повноважень із утворення об'єктових аварійно-рятувальних служб керівникам всіх суб'єктів господарювання незалежно від форм власності та виду діяльності, а не лише суб'єктам господарювання, що експлуатують об'єкти підвищеної небезпеки.
Є таке бачення, що запропоновані законопроектом положення можуть трактуватися суб'єктами господарювання не як їх право, а як обов'язок із утворення відповідних служб, що в свою чергу може мати значне навантаження на цих суб'єктів господарювання, в тому рахунку і адміністративне, і господарське, і фінансове, і може це спричинити негативний резонанс в суспільстві. Враховуючи це, з метою недопущення такого резонансу і для забезпечення проходження законопроекту через зал Верховної Ради, потім підписання його президентом, то пропонуємо ці зміни, а саме зміну до пункту 4 частини 2 статті 23 Кодексу цивільного захисту України, абзац 2 підпункту 11 пункту 2 розділу 1 проекту закону, 64 позиція з таблиці порівняння виключити. Хотілося б запитати у МВС України і ДСНС України коротку позицію по цьому питанню.
Володимировичу, доброго дня. Підключився, бачу. Да, дякую. Зрозуміла пропозиція. Ми з вами її мали можливість обговорити до засідання цього комітету, тому ми повністю її підтримуємо. По суті, вона не повпливає на цей стан, який ми маємо зараз. По суті, ми вилучаємо ці зміни, і буде получатися так, що в діючому кодексі цивільного захисту повертається ця норма, яка станом на цей час діюча. Тому ми підтримуємо.
Яка стосується тільки об'єктів підвищеної небезпеки.
Так, все вірно.
Правильно? Все. Дякую вам за вашу позицію, Богдану Євгеновичу. Будь ласка, Роман Борисовичу.
Шановний Олеже Володимировичу, шановні колеги, ми також підтримуємо вказану пропозицію, зважаючи на ті обставини, які були озвучені Олегом Володимировичем. Ну, не було зовсім абсолютно наміру, щоб ми обмежували якимось чином або розширювали зобов'язання суб'єктів господарювання. Проте, якщо такі ризики є, ми підтримуємо.
Дякую. Шановні колеги, якщо запитань до цієї норми або інших пропозицій немає, то прошу проголосувати. А саме цю норму, а саме зміну до пункту 4 частини 2 статті 23 Кодексу цивільного захисту України, абзац 2 підпункту 11 пункту 2 розділу 1 проекту закону виключити з порівняння таблиці до другого читання, відповідно залишити пункт 4 частини 2 статті 23 з Кодексу цивільного захисту України в тій редакції, яка в діючій редакції. Шановні колеги, прошу голосувати. Хто за?
Матусевич за.
Лабунська за.
Мандзій за, Олеже Володимирович.
Наразі 8. Не бачу позицію Юлі.
Шахов за.
9. І Юлія Юрівна.
Я за.
А тоді
Да.
Олег Мандзія порахувала, Олег?
Фельдман за. Нет, еще меня. Алло, меня еще не посчитали. Фельдман.
Да, Олександр Борисович, і 11, да.
10 11. Олександре Борисовичу, дякую за приєднання.
Олег Володимирович.
Так, Ольга Петрівна.
Шановні народні депутати, я прошу ще раз поставити головуючого одне питання на голосування. Відповідно до пункту 4 частини 1 статті 118 переглянути попередній висновок нашого комітету, наділити голову комітету правом внести озвучену правку до порівняльної таблиці від народного депутата Бондаренка Олега Володимировича, наділити Олега Володимировича правом внести відповідні зміни до порівняльної частини і перерахувати зазначені номера правок. Дякую.
Дякую, Ольга Петрівна. Тоді вже, щоб закінчити, то подати законопроект до розгляду Верховної Ради, законопроект про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо запобігання надзвичайним ситуаціям та ліквідації їх наслідків, формування фонду захисних споруд цивільного захисту, створення класів та центрів безпеки, реєстровий номер 11345 в порівнянній таблиці до другого читання, до розгляду в Верховній Раді України і доповідачем визначити Мандзія Сергія Володимировича, як і було раніше. Шановні колеги, хто за таке рішення?
Матусевич за.
Овчинникова за.
Фельдман за.
Лабунська за.
Олеже Володимирович.
Шахов за.
Ага,
Шахов за.
11.
11.
Мандзій за.
11. Дякую, шановні колеги, дякую за участь в засіданні, дякую за терміновість. Сподіваюся, що завтра цей багатостраждальний законопроект буде розглянутий на Верховній Раді. Завдяки
Олег Володимирович, є одне прохання.
Да.
Скажіть, будь ласка, система сповіщення, вона підпорядковується ДСНС?
Абсолютно вірно.
Ну, треба поговорити, є чи представник ДСНС?
Але вона є різні самі норми, це система, це частина системи цивільного захисту, але безпосередньо системи сповіщення можуть бути різного рівня, вони можуть бути об'єктовими, вони можуть бути тими, що відносяться до комунальної форми власності, можуть бути до державної форми власності. Ну, тобто,
Ну, дивіться, в Київській області, я не знаю, хто там спить на кнопці, повітряна тривога дається на від 3 до 5 хвилин пізніше, ніж вона вже є. Ви ж розумієте, коли це да, там не балістика, то така справа. А коли летить балістика, то тут кожна хвилина на рахунку. Що ми вже включаємо просто місто Київ. Я не знаю, хто там спить на кнопці в Київській області. Вже всі канали написали, вже лунає повітряна тривога, а Київська область спить. Хто у вас відповідальний за Київську область, за систему сповіщення? З цим треба щось робити.
Дозвольте, Анжеліка Вікторівна, дозвольте, я вам там прокоментую. Я зараз по Київській області окремо ми подивимося, але оповіщення в Київській області запускає Київська військова цивільна адміністрація. Це їхня зона відповідальності. Сигнал ми доводимо миттєво через пункти управління на всій території країни. Але давайте ми зараз перевіримо нашого оперативного чергового.
Ну от перевірте, подивіться, Київ вже всі канали написали, а Київська область вмикається сигнал від 3 до 5 хвилин пізніше. Ну я ж кажу, ви ж розумієте, коли це балістика летить з Воронежа або з Курська, то тут кожна секунда, да, може грати роль.
Анжеліка, зараз перевіримо по часу, коли запускали. І зараз все це.
І такого раніше не було. Це от останні десь 2-3 місяці таке сталося.
Угу. Добре, зараз попрацюємо з адміністрацією.
Добре, буду дуже вдячна. Подивіться, будь ласка, зверніть увагу на Київську
Обов'язково.
Роман Борисович, я дуже прошу відпрацювати
область.
Я можу тільки підтвердити, що так і є, друзі.
питання. Дякую.
Область запізнюється.
Дякую. Думаю, що ми піднімемо це питання системи сповіщення трохи пізніше. Дякую, шановні колеги, до зустрічі.
Да, дякую, всім гарного дня. Бережіть себе і рідних.
До побачення.
Дякую.
Всім гарного дня.